Залужний їде у Великобританію послом. Такою є воля Володимира Зеленського, який врешті знайшов найкраще застосування талантам відставленого ним же бойового генерала у, роз, у самий розпал Великої війни. Щодо цього призначення є зараз багато суперечливих версій, нащо це самому Зеленському, чи погодився Валерій, чому погодився Валерій Залужний, і чи не забудуть його, про його існування українці невдовзі після того, як нога генерала ступить на берег Темзи. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому ми, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є політик, депутат Верховної Ради кількох скликань Ярослав Кендзьор. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримуйте донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Пане Ярославе, сьомого лютого у мене було опубліковано ваше інтерв'ю якраз на тему Зеленського і Залужного, де ви, зокрема, зазначили, що Залужний вже перетворився на частину українського міфу, про якого вже складено сотні пісень, а відповідно витравити його з народної пам'яті буде неможливо, а натомість Володимир Зеленський є героєм максимум сотні анекдотів. Що, погодьтесь, не одне й те саме. Чи ви зараз дотримуєтесь цієї думки?
Я зараз стверджуюся, стверджуюся у тій думці, яку я вже висловив публічно і про яку, Олександр, ти говориш. Для ми роз, подивіться, факт звільнення Залужного з посади головнокомандуючого Збройними силами України відбувся, і українське суспільство від верховного головнокомандувача до сьогоднішнього дня не знає, не чуло пояснень, за що, яка причина звільнення головнокомандувача, який до котрого, ну, публічно і верховного, і зрештою у суспільства, і в політиків не було питань. Я ж не перебільшую, правда? Я констатую факт. І враз звільнення Залужного. Я думаю, що <clears throat> наш, <clears throat> перепрошую, що наш славний верховний головнокомандувач <clears throat> Е, не спав спокійно ночей, коли соціологічні служби друкували е, свої дослідження і показували рейтинга, рейтинги українських політиків. Його це муляло, е, його офісу, е, його команді на Банковій це також не давало спокою, вони не могли спати. Ну і враз тут треба такого опонента, такого супротивника, умовно кажучи, політичного на майбутнє, позбутися. Значить, тут задуманий був, з мого погляду, е, така кількаходова, багатоходова операція. Залужного треба звільнити, пояснювати за що, за які провали е, у війні йому дякувати лишень потрібно. Е, ну і сам факт, оцей парадокс. Із посади знімають і нагороджують званням Героя України. Ну не в'яжеться одне з другим. Це видно, що якась брудна, примітивна операція, щоби позбутися те, що я кажу, свого серйозного опонента на майбутній час, на майбутні президентські вибори. І ото враз знову ж в порушення дипломатичних звичаїв, дипломатичного етикету ніколи президент держави, глава держави не оголошує про призначення когось на м, посаду е, посла у ту чи іншу країну, допоки немає агріману, тобто е, згоди е, держави перебування, куди направляють цього кандидата у е, посли цієї держави, зокрема Залужного у Великобританію. І враз ми ощасливлені таким повідомленням. Мені, е, я не можу ще дати відповіді на е, побіжне е, питання, яке поруч в мене виникає. Бо він же ж сказав, що, е, е, що це і бажання було у тому е, в посланні своєму напередодні ввечері, що це е, було і нібито бажання самого Залужного. Е, Ні, він хитро, хитро сказав, не, не бажання, не прохання, от, а таке, що ну, наміри він і нібито мав десь на якусь дипломатичну роботу. От. І тому я переконаний, що це комбінація, щоби відправити, не залишати свого опонента тут, в межах України, щоб він, <clears throat> щоб він собі е, жив в Україні, його треба навіть у таке почесне, е, почесне е, заслання у Велику Британію, це престижно і так далі, і так далі. Е, там же ж був у Великобританії нормальний, дуже досвідчений і авторитетний посол Пристайко. Ми всі це знаємо. За що звільнили Пристайка, також не повідомлено, але е, не обґрунтовано, не пояснено українському суспільству. Але ми знаємо, усі знаємо, що звільнено було після того, коли посол України у Великій Британії Пристайко відреагував дуже делікатно на оцей хамський випад е, Зеленського щодо міністра оборони Великої Британії, яка на той час вже дуже активно допомагала Україні. Він там, вибачайте, випендрювався своїм красномовством і сказав, хай е, британський міністр скаже, як йому треба дякувати. То ми кожного ранку будемо вставати і дякувати за е, позицію і за роботу британського е, міністра е, оборони. От. І все. І тут же е, Пристайко відреагував дуже делікатно, що таких речей не можна було робити. Це не, не дипломатична, так би мовити, лексика, не дипломатичний хід, і тим паче у час, коли Україна в такому стані і позиція Великої Британії і самого міністра оборони Британії. От, він тут же відреагував, бо ця людина, як е, люди, котрі його близько знають, кажуть, що це страшенно злопам'ятна особа, що він не прощає найменших якихось е, навіть жестів, які свідчать про якусь е, е, невелику повагу до цієї особи і так далі, і так далі. І він буде мстити до кінця життя, допоки буде мати можливості це робити. Так ось, з мого погляду, він Залужного відправляє е, у таке заслання. Е, він вбиває, так мовити, кілька е, зайців таким своїм учинком. Перше, що він е, будуть експлуатувати цей факт, що е, для, він знає, що Залужний в суспільстві має величезний авторитет, і серед військових великий авторитет. І він буде тим спекулювати, що як він, як він ну, цінує Залужного як гарну, порядну людину, як фахівця, і він у, прести, у престижну державу його на таку відповідальну роботу відправляє.
Пане
Друге, друге, ні, ні, я закінчу логіку свого, <clears throat> свого розмірковування. І тоді от ці прихильники е, Залужного, які залишаються тут, адже ми знаємо, що шістнадцять генералів дуже близьких е, із команди Залужного звільнені. І оце для нього і для Офісу величезна небезпека, якщо вони будуть тут весь час в Україні, вони бояться, як думають, якоїсь змови військових проти нього у, у якийсь визначений потрібний час і при певних обставинах, які можуть скластися в Україні. І тому Залужний буде, так мовити, на Туманному Альбіоні. <clears throat> По-друге, Залужний буде у прямій, прямому е, підпорядкуванні президента, Офісу президента. І не дай Бог, Залужний зможе, а він такий чоловік, що е, коли він побачить, що якісь обставини, отак як Пристайко зробив, і зробить якесь делікатне е, зауваження е, позиції президента, якщо він ще в своєму красномовстві, е, бо він, мабуть, інколи не, не відчуває, що воно верзе на публічно і на таких е, крупних міжнародних е, якихось заходах, і все, він не має почуття такту, поваги, е, міри і так далі, і так далі.
<clears throat> І все. І тоді вже буде, буде е, якась підстава е, уже накинутися на Залужного і цькувати його як такого, що не впорався із своїми обов'язками е, посла. Бо е, е, і таким чином, ясна річ, коли про Залужного, переважно про послів ми рідко чуємо, про роботу послів. І вони у суспільстві в себе в країні е, про їхнє існування інформації мало, їхню роботу, і суспільство потихеньку забуває про них, а відтак і знижується їхній рейтинг і так далі, і так далі. Ось, мені здається, що то така багатоходівка Офісу президента і самого е, Залуж... е, Зеленського, щоби нейтралізувати свого опонента гіпотетичного на майбутні вибори. А зрештами, зрештою кандидатів, знову ж таки, гіпотетичних на наступні президентські вибори, він вважає, і його команда офісна вважає, що то для них не суперники, вони з такими постатями впораються простіше.
Пане Ярославе, а це є мотив Зеленського, а мотив Залужного. От чому він на це погодився?
От я, я вже про це зазначив, що я собі поки що пояснити, е, пояснити не можу. От давай, е, тут перше може бути, можуть бути такі, е, я ж не кажу, що я це стверджую, що е, про те, що я вже казав, е, що він може зробити це е, і без, е, і без, без е, згоди Залужного. Ми ще почекаємо е, пару днів, допоки прийде чи не прийде е, агреман, тобто е, оцей документ, який засвідчує згоду е, Великої Британії, що вони не заперечують щодо скерування е, до них, до їхньої держави, е, таку кандидатуру, такого е, представника посла України. Е, і Залужний може ще не виключено сказати, що він згоди не давав і він не, не має дипломатичної, дипломатичного досвіду, він не працював в цій сфері ніколи, і тому він відмовляється туди їхати. Якщо То такі, знову ж таки, гіпотетичні такі мої роздуми. Друге, якщо Залужний погодився, то в Залужного е, превалювала е, власна думка, що так, Британія сьогодні є одна з найбільших, е, з держ... одна із держав, яка найбільше допомагає е, Україні. І він, розуміючи, заради України поїхати, е, знаючи, що він авторитет має е, і в Британії величезний, і він зможе допомогти у такий спосіб Україні. Оце, якщо е, він таки, значить, поїде туди, то тільки не із кар'єрних якихось міркувань чи щось таке, а тільки із розуміння, що на цій посаді він зможе дуже суттєво допомогти рідній державі. І, зокрема, тій структурі державній, найголовнішій станом на сьогоднішній день українській армії, контактуючи із керівництвом Великої Британії, із прем'єр-міністром, з міністром оборони Великої Британії, максимально забезпечити тим, що зможе Британія забезпечити українську армію і ракетами, і всім іншим озброєнням, яке е, є в розпорядженні Великої Британії. Тут, щоб точно відповісти на це питання, треба нам ще трошки почекати.
Ну, але дивіться, скажімо, про послів дійсно говорять мало, рідко, але, наприклад, ну, Валерій Чалий, будучи послом в США, він з інформаційного поля ніколи не зникав повністю. Хоча Валерій Чалий – це трошки дрібніший масштаб, але за рахунок того, що це посол в Сполучених Штатах, то все ж таки інформаційні приводи так чи інакше знаходилися постійно. Британії це трошки менше, але й калібр Залужного є значно більший. І зрештою, давайте подивимося на це з іншої сторони. Скажімо, голова обласної адміністрації, як тепер, так, це не є бозна, яка велика в інформаційному полі величина. Більшість з них відомі в межах своєї області, більшість. Але, а, у нас був один голова обласної ради, так, який міг стати керівником України, В'ячеслав Чорновіл. І оця невелика в масштабах країни посада не завадила йому у цьому.
Чи не буде це той випадок?
Олександре, тут є трошечки інші обставини. В'ячеслав Чорновіл свій авторитет заробив не як е, голова Львівської обласної ради. Він недовго був на цій посаді. Він був обраний е, головою Львівської обласної ради дванадцятого квітня е, дев'яностого року. А уже в дев'яносто другому році, <clears throat> коли ми у Верховній Раді ухвалили закон про представництво, е, е, представництво президента в областях і в районах для формування такої чіткої виконавчої вертикалі, е, перед В'ячеславом Чорноволом е, стала, е, виникла проблема. Він, як людина самодостатня, він не хотів бути у прямому підпорядкуванні е, свого опонента на президентських виборах Леоніда Кравчука. Бо він завжди казав, що Кравчук – оцей е, чоловік, який, е, який мечем і вогнем випалював як ідеологічний секретар Ц К Компартії України, випалював ідею незалежності України, враз на виборах перехопивши його, е, його позицію В'ячеслава Чорновола за незалежну українську державу, за яку е, В'ячеслав відстраждав п'ятнадцятьма роками мордовських таборів. І він не хотів бути у прямому, бо представник президента, він вже на, так мовити, у прямому підпорядкуванні глави держави. В'ячеславу цього не хотілося, і він попросив, <clears throat> домовився із своїми побратимами тут у Львові, що він залишає цю роботу, зрештою, і присвячує себе повністю роботі у Верховній Раді, бо там не менше роботи, звичайно, тут керувати областю взагалі в трьох Львів, трьох західноукраїнських областях, Львівській, Тернопільській і Франківській, було дуже складно. Коли в дев'яностому році ці демократичні сили е, на виборах перемогли і очолили ці три галицькі області, е, то е, блокада економічна е, була організована і Києвом, і Москвою, тому що у Львові сімдесят відсотків виробничого промислового потенціалу це були крупні заводи військово-промислового комплексу Радянського Союзу. Ти це добре знаєш. Ці крупні заводи <clears throat> і все. Е, Ми тоді, і я це дуже добре пам'ятаю, ми тоді е, вже почали в дев'яностому році відчувати результати цієї блокади. Тому що е, я вже сказав, що замовлень на ці заводи немає, е, робота припиняється, люди зарплати не, а це тисячі людей на тих заводах працювали, е, зарплати не отримують е, і починають, і розрахунок саме був такий, що люди будуть обурюватися, що прийшла нова влада, позакривалися заводи, і люди сидять без зарплати, без грошей. І отака е, економічні такі диверсії з боку Москви і Києва е, ще на той час, це ж дев'яностий рік, ще існує Радянський Союз і так далі, і так далі. І тому е, В'ячеслав, звичайно, що йому було складно е, поєднувати одне і друге, і тому він залишив Львів і присвятив себе лише, так мовити, політичній роботі і роботі народним депутатом України. І що буде, що буде далі із Залужним, повертаюся до основної теми нашої, ми побачимо у найближчий час. Ми побачимо. В всякому разі, в всякому разі, е, я думаю, що Залужний, якщо він буде призначений е, послом, е, то він користь Україні неодмінно. Він наведе, е, маючи такий авторитет і знайомства із британським керівництвом е, Британії, неодмінно це відчують в першу чергу Збройні сили України, якими він безпосередньо керував, і це допоможе нам у цій війні. Щодо подальшої перспективи, вже після війни, коли будуть плануватися і президентські, і парламентські вибори, я думаю, що якщо буде така необхідність і ніяких інших ситуацій не, і персоналій не виникне у противагу е, сьогоднішньому президентові, то він зможе подати у відставку із е, Залужний, із посади посла у Великій Британії і включитися у виборчу систему для того, щоб Виграти вибори і тут сформувати нарешті проукраїнську команду. І якщо в нас, це я як народний депутат України шести скликань, <clears throat> від першого по шосте скликання стверджую, що ми ніколи не мали по сьогоднішній день, не маємо стабільної, е, незмінної е, парламентської більшості у Верховній Раді для того, щоб без проблем ухвалювати закони на потреби України, на викорінення, на викорінення корупції, цього страшного зла, яке е, е, тут домінує сьогодні в Україні, і цю корупцію очолює не хто-небудь, а саме один із підрозділів неузаконений Офіс президента, бо ми знаємо, як, е, що там за компанія зібралася і як вона е, ставиться до тих проблем, як вона формує правоохоронні органи, судова система. Це все наглядно і це весь світ бачить. І все. Якщо у нас в Україні буде проукраїнський президент, без всяких застережень, буде парламентська проукраїнська більшість, яка буде працювати виключно на е, потреби України, на утвердження України. Адже ми після війни потрапляємо у ще одну війну, війну за відбудову України. Тому що те, що е, залишить після себе війна і ця вся наволоч московська, ну це, е, це я собі навіть не уявляю, які це масштаби роботи повинні бути, щоб відновити і оновити українську економіку, українську інфраструктуру і так далі, і так далі. Так що, дай Боже, я думаю, що ця війна трошечки отверезила українське суспільство, українського виборця, то не якогось, так мовити, хохмача, щоб весело було, новенького, нове обличчя обрати, а людину, яка може готова вмерти за Україну. Ось тоді ми і дочекаємося, ну, не знаю, чи ми <laughs> про себе в першу чергу думаю, але хочу, щоб мої діти, онуки, а їх у мене станом на сьогоднішній день чотири онуки, я хочу, щоб вони жили у тій Україні, у, до якої свої руки і голову, і все е, доклав їхній е, дідо Славко. І е, І щоб вони вже так само розуміли, що це їхня держава, і на цю державу треба молитися, треба працювати, треба чесно жити у цій державі. Ось таке моє величезне бажання.
Ну, досить оптимістич, оптимістичне завершення. Пане Ярославе, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно дуже такий досвідчений погляд і тверезий на цю ситуацію, яка складається. Тобто тут не треба посипати голову попелом. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково напишіть про це, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, це дуже важливо. Ну і все буде Україна. Дякую.
На